Скажи тоді ще, Маша, от є, наприклад, от Путін, да? Його там, не знаю, всі ненавидять.
Да.
Купу, якщо ми кажемо на цих рівнях, на нього там, не знаю, негативної енергії, всі його проклинають, всі кажуть, щоб він там здох, там, помер і так далі.
Конечно. Весь мир. Да.
А йому, ну, типа, хоч би хни. Гості в Гордона кажуть, о, там він вже помер, він там вже в холодильнику. Але ні, і скоріше за все він не збирається помирати. Йому всього-навсього 70 років. Для політика це взагалі небагато. Як би там нам з телевізора не казали, що він там помре, ну, я думаю, він не помре найближчим часом, а може і 15 ще років, а може і 10 років. І чому от на таких кейсах, коли, здається, просто все там, я не знаю, колективне, ну це не мільйони, думаю, це десятки мільйонів людей просто проклинають його, є за що. От чому на нього це не спрацьовує?
К сожалению, я уже говорила. Смотри, я всегда на каждом прогнозе, ну, давно еще говорила о том, что я не верю в то, что он умер, он в холодильнике. Это все фигня полная, байда.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Говорю, поверьте, когда я, говорю, буду знать, что он умирает, я об этом первая в Украине сообщу, это факт. Потому что у меня всегда топовое предсказания, но вообще такие, которые как бы, да, про смерть и про все остальное, которые ни у кого не сбываются, кроме меня. Я буду первая об этом знать.